Доброго дня! Мене звати Кириловець Христина Віталіївна, я учениця десятого класу Масевицького ліцею Рокитнівської селищної ради. Хочу представити вашій увазі мою науково-дослідницьку роботу на тему «Електрети як перспективні матеріали сучасності». Метою мого дослідження є аналіз перспектив електретів як перспективних матеріалів сучасності. Завдання дослідження – розглянути сутність та історію відкриття електретного ефекту, навести підходи до класифікації та головні області застосування електретів, охарактеризувати найбільш поширені методи отримання електретного стану. Можемо проглянути на малюнку один. Провести експериментальне дослідження з отримання електретного ефекту в домашніх умовах, оцінити перспективи використання електретів в промисловості. Об'єктом дослідження є магнітні властивості діелектриків. Предметом дослідження є сукупність необхідних умов, що забезпечують найкращий підхід до аналізу перспектив електретів як перспективних матеріалів сучасності. Методи дослідження – теоретичний аналіз наукової літератури, аналіз та узагальнення. В основу дослідження лягли методи порівняльного аналізу та класифікації. Електрети – це діелектрики, що володіють властивістю зберігати електричну поляризацію, яка викликана зовнішнім електричним полем. Зображено на малюнку три. В роботі розглянута фізична сутність електретного ефекту та проаналізовано історичний аспект їх відкриття. Наведено графічний вигляд дослідження процесів. Проаналізована класифікація та головні області застосування електретів, зосередження увагу на тому, що несподіване застосування електретний ефект знайшов в медицині, зображено на малюнку чотири. Досліджено методи отримання електретного стану та дано опис найбільш поширених з них. Встановлено, що в останні роки отримав розвиток новий метод створення фотоелектретного стану в діелектрику шляхом впливу лазерного променем, причому при відсутності зовнішнього електричного поля. Також описано основні етапи отримання електретного ефекту та наведено досвід, що підтверджує наявність магнітного поля в матеріалі. Дано опис необхідного обладнання та матеріалів, попередньо проглянуто на рисунку два. В кінці дослідження оцінено перспективи використання електретів в промисловості та медицині. Я вважаю, що електрети знайдуть широке застосування в тих областях техніки, де головною вимогою буде невелика вага, надійність, простота конструкції, здатність працювати у вакуумі. Отож, розглянемо, як можна отримати електрет у домашніх умовах.
Загальну схему приготування електрету приведено на даному рисунку. В якості ємності для плавлення компонентів я використала свічку у формі. Вийнявши алюмінієву форму, очистила її від залишків парафіну. Далі готую центральний електрод із металевої шайби та смужки алюмінієвої харчової фольги. Із складових формую електрод у вигляді олівця. Подрібнюю віск та каніфоль і зважую у співвідношенні п'ятдесят до п'ятдесяти. Нагріваю п'ятдесят грамів каніфолі до температури сто двадцять п'ять — сто тридцять градусів за Цельсієм, тобто до повного розплавлення каніфолі. Висипаю в нього при помішуванні п'ятдесят грамів мілкоподрібненого воску. До розплаву суміші далі підносимо центральний електрод, що перебуває під напругою, і обережно занурюємо. Витримуємо в гарячому стані протягом двадцяти хвилин, і суміш повільно охолоджується. Після охолодження обережно виймаю електрод і від'єдную центральний електрод. Отриманий електрет перевіряю на наявність магнітного поля, доторкнувшись до паперової смужки.